А зараз просто одна відповідь: він Бог. Коли ні при яких обставинах не відвернутися. Будеш казати: забери, Боже, моє життя, повтікали з своїх хат і осталися з ні з чим. Коли я відійшов від них, вона зірвалась. Коли буде відхід мій від цієї землі? Життя вже більша частина прожита, і якщо оглядатись назад, випробувань могло бути дуже багато. Але якби таки відокремити якісь, напевно, я відокремив би, може, три основних, тому що я вже три періоди життя прожив. Прожив дитинство, прожив юність, середні роки прожив і на порозі старості вже сьогодні. Напевно, в юності мені було найбільш, що залишило враження, це коли мої товариші, з якими ми разом жили, ходили в школу, і одного разу знайшли міну, бойову міну, це з часів Другої вітчизняної війни, як її називають вітчизняної, другої. І коли цю страшну штуку принесли, я її особисто держав в руках, розкручував і десь на три частини розбирав. І сталося так, що коли я відійшов від них, вона зірвалась, і четверо хлопчиків, 5-6 клас, це було нам 12 років, загинули на місці. Ну, це для мене був серйозний поштовх, чогось я остався жити. І я зрозумів, що це тільки один Бог міг дати на розум мені в той час відійти. Що воно принесло? Напевно, я почав більш задумуватись над Словом Божим, любив читати Євангелію, коли там пас корів чи десь. Це дало такий поштовх зрозуміти, чого Бог до мене так благосклонно віднісся, чому моя могилка не була п'ятою рядом з тими хлопчиками. Це таке потрясіння. Другий випадок можна назвати в молодості. Це була армія, це була служба в армії, коли радянський час і ми, ті, які не погоджувались брати військової присяги, я попав в число якраз таких, ішли і були готові на будь-які розв'язання, як там складеться життя. І мені пророчим словом було сказано, що буде тобі важко, і особливо на початку служби так важко, що будеш казати: забери, Боже, моє життя від цієї землі. І той час був, коли я захворів в армії, коли ноги попухли, звільняти ніхто не хотів.
Пресували, кримінальна справа була відкрита, що я зневажив радянський стрій тим, що там відмовився на площі приймати присягу. Ну і я зайшов в одну із кімнат, казав: Боже, забери мене, бо я вже жити не можу, фізично не можу. Ну і Бог вступився, буквально пройшло, може, яких тиждень, може і ні, коли мене викликали, і фактично більше я вже в ті обставини тяжкі не попадав, дали мені техніку і возив командира частини, це такий контраст різкий. Ну, це ще раз мене впевнило, який Бог всемогутній, як він моментально може міняти життя кардинально, міняти обставини, і навіть тоді, коли ми не знаємо як, а у Бога це все є на поготові. Ну, якщо вже третій період життя середніх років, це може такий період, коли по-особливому багато, дуже багато неправди, бруду винесла одна людина, тільки по тій причині, що я її почав зупиняти і говорити про її неправоту. Ну і це мене навчило не реагувати на плітки. Я сьогодні тільки дякую Богові, що Бог поміг пройти це і десь закалив мене в цих життєвих ситуаціях. В старості, що буде, напевно, через 20 років, як буде брати хтось інтерв'ю, теж щось згадаю. Ну, війна – це теж така дуже серйозна зупинка в нашому такому ритмі життя, коли все помінялося, помінялися плани навіть і в духовній праці, помінялися багато-багато переосмислень прийшло. І в теології я фактично тільки утвердився, що однією основою, яка ніколи не похитається, на якій можна будувати своє майбутнє і теперішнє життя, це є Бог, Його Слово. І воно ще більше для мене стало важливим, аргументованим, щоб ніколи, ніколи, ні при яких обставинах не відвернутися і не шукати якихось порад, не шукати відповідей помимо того, що є в Писанні, що є в Божому Слові. Війна навчила ще раз цінувати вічним і непроходящим і не прикладати старання до того, що сьогодні є, а завтра, так як ми бачили тисячі-тисячі людей, які з однією сумочкою, багато хто з них повтікали з своїх хат і осталися з ні з чим. Війна навчила ще раз цінувати тим, що ми знаємо вічну країну, знаємо Новий Єрусалим, знаємо, куди нас покликав Господь, і знаємо самого Господа, який сказав: «Я буду з вами всі дні до закінчення світу». Війна навчила довіряти фактично Богові, бо по-іншому спокою в цьому земному житті ніхто не дасть.
Бачите, є питання, на які відповіді я не знаю і, може, й не хотів би знати. От. Ну, одне з них дуже просте. Коли буде відхід мій від цієї землі? Я цього питання не хочу відповіді знати, тому що живу сьогоднішнім днем і скільки Бог допоможе, планую йому служити, якщо буде завтрашній день, завтрашній день, післязавтрашній, післязавтрашній. Але якби на сьогоднішній день була можливість мені прямо задати це питання, ну, скажімо, самому Христу, і від нього, щоб можна було б, щоб я якусь відповідь отримав, напевно, я б йому задав би питання, як зрозуміти, що стільки багато зла на цій землі, що страждають безвинні люди, діти, хворіють. От. Відповідь дасть вічність, а зараз просто одна відповідь – Він Бог. І ці обставини, які ми можемо бачити і, на жаль, з ними змиратися, не знаючи, як їх обґрунтувати, вони ще раз кажуть, що нам треба боятись Бога, бо Він той, який знає все, а ми трошечки.
Нашого спільного життя не так уже й багато, прожили ми 33 роки, як прожили разом. За цей короткий період часу Бог подарував нам 7 діточок. Маємо невістки, зяті, маємо вже 15 внуків. І основне, що всі ці діти належать Господу. Це дуже велика радість і головна ціль нашого життя. І основне в цьому, що я хочу підмітити, що ніколи, ні в яких обставинах, ні при яких обставинах Бог не залишав сім'ю. Мали хліб, до хліба Бог дуже благословляв. І від початку і до цієї пори ми на служінні. І Бог благословляє наше життя. Основні риси, хороші риси мого чоловіка – це Бог наділив його дуже багатьма хорошими рисами, а в основному це людина, яка щиро любить Господа, любить молитися, любить читати Слово Боже і шукати спільності з Господом. І скільки часу на служінні Бог ніколи давав нам завжди правильні поради, що життя приносило. Всякі випадки були в житті, але якщо людина захована в Бозі, вона з кожної ситуації бачить вихід. І я дуже щиро дякую Господу, що Бог довірив моєму чоловікові це служіння, хоч є і братів дуже багато хороших, найкращих, можна сказати, але чомусь це служіння Бог довірив моєму чоловікові. І я дуже дякую Господу і молю Бога, Щоб закінчити цей біг так, щоб в кінці одержати нагороду.